Влада і звичайні українці у більшості по-різному розуміють механізм реформ. Про це свідчать результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. Найбільш очікуваною згідно цього опитування є реформа у галузі охорони здоров'я. На другому місці судова реформа, на третьому – військова. Які пріоритети у житомирян, запитаємо.
Судьи, правоохранные органы, порядок надо навести, чтобы свою службу выполняли. А то сейчас ни правоохранных органов, ни судов нет.
Ви, мабуть, у судовій системі.
Чому?
Ну, тому що суд у нас дуже жахливий.
Треба подолати корупцію, це саме головне. А це все остальне буде добре. І всі реформи підуть, як ми подолаємо корупцію.
Податковые.
Чому?
Ну, потому что то, что у нас сейчас делается, оно не отвечает, в общем-то, вопросам социальной справедливости. Потому что основной податковый тягар у нас ложится на обыкновенных людей, а почему-то власть имущие, олигархи, которые вывели свои капиталы в офшоре, они абсолютно получаются неприкасаемыми. Ну, не то, что неприкасаемые, но, по крайней мере, их тягар не сравним с вашим, с моим и остальным.
Аграрний, щоб більше продуктів, щоб було дешевше, бо в нас пенсії маленькі і нам дуже зараз тяжко. От я хочу, щоб аграрна реформа пройшла гарно, на висоті і швидко.
В медицині, тому що дуже багато людей больних. Ви ж бачите, а зайшло, зайшов в аптеку, там ціни страшніші.